Чули про такі огірки, як бутон лотоса китайські? От ми побачили також ту рекламу в інтернеті, купили собі пачечку. У пачці тридцять насінин. Подивимося, що з цього буде. Ми їх посадили в той час, як і інші огірки. На інших у нас вже є зеленці. Сьогодні дерево будемо куштувати, ті, що вже виросли. А з бутон лотоса щось у нього трохи така проблема, як пустоцвіти. На інших огірках в мене нема пустоцвітів. А тут пустоцвіти. Ну, вже є також і зеленці, ну багато пустоцвітів. На один зеленець десять пустоцвітів. Пустоцвіт на пустоцвіт. Так що ми його забракували. Як буде далі розвиватися, побачимо. Поки що ми залишимо все як є, подивимось. Мабуть, що якийсь він генетично схильний до пустоцвіта, тому що інші огірки в нас корейські є, французькі, голландські сорти. Там такого нема. Ні одного пустоцвіта я ніде не бачив. Також тут на плівці у нас посаджено. На одній плівці різні сорти. І де можна порівняти. Тут також є бутон лотоса. І о, як бачите, пустоцвіт. Тут також пустоцвіти. Пустоцвіт на пустоцвіті. А вон подивимося, як Арктика роде. Так. Зеленці. Одні зеленці.
От і порівняння. Жодного пустоцвіту тут немає. Садились в той самий час і в таких самих умовах. Тут уже і більші. Це все Арктика. Тут ще два більші. Так що, мабуть, з тим бутоном лотоса ми попрощаємося. Будемо далі експериментувати. Вже з іншими сортами.